Привіт, друзі! І знову всіх вітаю на каналі. Як завжди, їду на пошуки на німецькі позиції по Першій світовій. Локацію не міняю, та ж сама. Дуже були гарні і багато коментарів. Всі читав, сподобалося ще все. Хтось роз'яснював, хтось дивувався. Ну, дякую вам за це, що включилися в мої покапушки, так сказати. От. Всякі були варіанти. Отже, буду по сапутки, що буде попадатися, ну, перевіряти далі. Бо були варіанти, що там може якась кухня була у німців. Хтось просто каже, там святкували Новий рік тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Ну, покаже вскриття, як то кажуть. Не буду я нікуди поки переходити, бо самому цікаво, що ж воно там далі. Буду вскривати той окоп далі. Все, значить, їдемо. Їдемо працювати. От. Сьогодні в нас так, треба глянути, я і не пам'ятаю, дев'ятнадцяте чи яке грудня. Аномальна зима, так сказати. <clears throat> Плюс сім. Добре таке весняне відчуття на душі. Ну, дай би Бог. Всім добра, вперед на пошуки. Ушов я звідти. Я от там був метрів, я знаю, тут метрів п'ятдесят, не буде, мабуть, метрів тридцять п'ять-сорок я сюди спустився трошки донизу в болотце.
Це та ж сама йде траншея, просто тут теж вона закінчиться. Я там почав той край, викопав. Я рядом ще пробник там забив, нічого особого не було, там пару стекляшок битих. І нічого, сигнала на металошукач взагалі не дзвеніло, нічого, то я засипав. Перейшов на цей край, зараз буду пробувати пробник. І тут за окопом, ще за цей траншей є такі два заглиблення невеличких. Тут щось. І от за цією березою я щось трохи пощупав, глибини тут нема. Теж, от бачите, заглиблення, ніби, ніби палатка, бо тут вже таке долина і болото. А туди, от наверх на горку. Он, де ровер мій, велосипед, верніше. Отак ця траншея йде. І отут тут закінчується, я зараз тут буду. А копав я на початку її там. Вона така протяжна трохи. Ну, сьогодні знов розвідка. <laughs> Один край попробував, змістився на інший. Ну, що буде, буду показувати. Зараз кава закипить. Почав знімати верхній шар. Тільки от цей мох підняв коріння. Я тут щупом щупав, нічого не нащупав геть. Взагалі, як воно так працює, досі не можу зрозуміти. Але дивіться, так, де тут, щоб вам показати, чи воно там ціле буде, чи ні. О, з'явилось скло. От як це так? Щупав, щупав тут. Зараз викопаю, побачимо, чи ціле, чи ні. Так, ціло. Знов той коньяк німецький. Хм. Верховий, коротше, сигнал. Ось така історія.
Ну, ну що ж, будемо розробляти далі цей окоп. Збудив. Спи, йди. Красуня. Куди лізеш? От взяв, збудив таку. Вона сонна бідняжка. Забурився в очередной окопчик. Але був верховий сигнал. Біля цього деревця на такій невеликій висоті, прямо під цим корінням лежав. Я от тут почав борди, борти підбивати. Випав, хоп. Ще корінь в ньому. Але я не скажу по цьому нічого. Сучасний він, савдепія. Це. О, із нього повискакували гвозді. Зверху ось такі гвіздочки. Та плоскі щось. Ну, коротше, схоже, що, наверное, вообще в ідеалі. Скоріш за все, ну підказуйте. Мабуть, пошукаю ще потім клеєм і щось почищу. Ну, я не, я не знаю оцей, що про нього сказати. Чи то з того періоду, чи то, мабуть, вже ні. Така от фігня. Ну, я зараз полазив в каталоги австрійських, німецьких сокир. То є схоже, геть схоже на цю. І пише щось, що штирська якась. Штирська моти, мотика для гілок. Тобто там є така в каталогі сокира. Якась штирська. Штирська мотика для гілок. Ну, я таку знайшов. Більш, більш, що геть схоже. Ну, бо я достав же ж тут консерву на половині. І над, біля консерву тут, тут під цим деревцем, зразу під ним випало. Ну, я гадаю, все-таки це. Бо це ж бліндаж іде в мене. О.
Так що, якщо що, вітайте мене. Ну, такого в мене екземплярчика ще нема. Ти, заточить як бритву і вперед. Насадив і огонь. Такс. Горлышко показалось. Вытаскиваем пиво. Пиво. Звичайне. З таким горлышком. Да. Фу-фу-фу-фу. Щось таке вискочило. Я поки не дупля не ріжу, що це. Так. Ой. Ну все. Верхнє було. Мідь посипалась, чи що, латунь. Ну, воно трухля вже все. Воно ніяке. А сама колбочка, що це? Таке цікаве. Но, на жаль, побите. Від якоїсь непонятної, ну, на керосинку не схоже. Якийсь плафон, фонарь. Не пойму. Короче, може, хто знає в коментарях. Да, тут ще запчастина така латунна оправа. Ну і тут якісь втулки, машинерія, якісь кор... <laughs> такі скоби. Ну, в общем, таке барахлишко поки що прибавляється.
Так тихо сьогодні, вітру нема. Тиша капець. Ось, достав пляшечку, тут костомахи, гільзи. Мілка. Мілка мусорочка. Щупчики її нащупав. Де там якісь пляшечки, ну бачу одна звичайна. Ну буду доставати. Потім покажу, якщо щось буде цікаве. Ну да, це по класиці жанру, це саме, що ні на є натуральний смітник. Дивіться, що тут робиться. Консерви, кістки, проволока, всяка іржа, кирпич, ну, цегла ця, батарейки напінки. Ось такий завал. Ще тут в мене прибавилось пляшок трохи. Але о, це я люблю. Що цікаво випало шину. О, дверцята від буржуйки. Почистити треба. Ну, вже вони, мабуть, в такому плачевному стані, що ніяких малюнків клеєм тут не побачиш, але я заберу. Це в гаражі все одно музейні експонати такі в мене. Та буржуйка приїхала, тут Ігорюня привіз, в гаражі стоїть, її до ума довести. Історія, хлопці, історія та дівчата. Хай воно буде. Діти, може, побачать. Та в мене всі відео це тільки для дітей, для нащадків наших. <clears throat> Може, колись архіви не горять, відео в інтернеті буде. Та що ще побачать, що це з Першої світової таке о. Так що канал такий. Не обов'язково багато Мать глядачів, де підписників. Ті, хто в темі, от ті знають, що це таке, що таке коп, військова археологія. Ну, ну ладно, знов натріщу всякої фігні. І так потякаю, так, що потім в відео думаєш, що ти наляпав таке, Ілюха, йо-майо. І вже не справити і неохота перероблять. Да на що перероблять? Що кажу, то і кажу, пофіг. Так. До дверцят добавилось ще кільце на грубку. Теж до комплекту піде. Що тут було ще у нас? Медицинка була, аптека п'ятдесят грамулік. А. Ну, я хотів показати інше. Тут, о, йде це все бетон. Чогось бетоном налито. Така глиба бетонна. Де ж ти тут щупом щось прощупаєш? Я подкопав десь під глибою. Ха, торчать горлышки в рядочек. Ох, блин, привалено. О. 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 Натюрморт вилазить. Да, і знов всі такі бідняцькі. Нет, щоб Бачевський випав. <laughs> Ой. Добре, вон така фігня. Ковиряємося. Як цю тепер зараз плиту цю, блін, здвинуть з місця, я не знаю. Ой. А, оце то я Шварценеггер. О, плита, ё-моё. Товщина її. О. А. О. А. Хе. Вау, ви мене вибачте ще зараз за емоції. Оця плита. Я її отсюда вивернув. І лопатой, бля. Херачу, як дятел, блядь. Вон як той. Чуєте, стукає, блядь, козел. О, херачу, і дзинь, блядь. Удар. Ну, якщо вона, блядь, бита, і що в мене інфаркт міокарда буде. Дивіться, що показалось. Я. Якщо те, що я думаю. Блин. Как я зарядил, блин. Ну тут, де я зарядил, вроде не видно ничего. Блин. Зараз я розкапаю. Если що, то это уже, бляха. Це буде. Ах, що. Я не маю слів. Я підковернув ціла, здається, ціла, хлопці.
Ох, я думав, фляга буде, бо в мене колись було там три штуки, зелені, сині, білі. Все попродавав колись на Віоліті. Но це не фляга. Це наподобі фляги. Ну, щось таке, типу, теж фляжка. Блін. Така гарна, але не розписна. Шкода, що не розписна, але блін. Ну нарешті моя полочка знов буде радуватися. Такий прям в неї офігенний такий. А, крапелька така. Блін. Ну що ж, сокірка німецька, ця фляжечка. Я рахую, мені, блін, коп просто чудовий. Просто мені понравилось. М, яке горлышко таке незвичайне. Якесь литьё таке ще, аби як тоді. Ага. Але прикольно, прикольно. Блін, як не розбив, так шарахнув. Ну, звісно, хлопці з багатих регіонів скажуть, та що вони розписні кожен день копають. Ну, я в кожному відео наголошую. Хлопці, у нас трошки то рідкість щось. Ай, ну німчура. Добре. Все, а то відео длинне вже получится, мабуть. Так, і домой треба збиратися. А тут цікаві речі почали вилазити. Дивіться, що. Зелена шкіра. Козырек, походу, з пікельхельма. Ха! Зараз буду викапувати, бачите? Яка штука. М, Зараз викопаю, подивлюсь. Так і да, це був він. Бачите? Я ще всі ці під піку площадочка ця з кріпленням взяв. Саму піку. Ще не чистив нічого. Так і достав. Ось вона. Є. Всі ці бокові під шлейку зацепчики. Ну, треба все почистити. Шкода, ободочок мідний розсипався. Ось він, козирьок.
Ну, піка хоч більш-менш все добре. Латунна, треба з нею акуратніше. У мене є одна, але лопнувши, поломана. От на заміну їде ціла на полочку. І ця в мене дома гнута, така я достав. Тут і ціла. Орла ще поки не бачу, ще копати треба, але мені й домой треба збиратися, до хати вже їхати. Тож я цю ямку полишаю, тут квадратний метр недокопаний залишається. Сховаю тут інструмент, потім докопаю. Ще одна вон пивна вискочила. Вінна, але вино таке бочоночком, воно таке грубе, а горлышко коротке. Таким бочоночком іде, цікава теж пляшка. Все. І ще пару раз копну, закопаю яму, закопаю інструмент і тоді вже підведу підсумок. Ох, стемніло, я трохи затримався, все ж таки добив його там. Там консерви, ще куча хламу, скла. Тож обзор так як таковий не буде. Я просто ставлю точку для свого товариша, так сказати, Ігорян. Це угол, сам розберешся, я тут залишаю, приїдеш, забереш. А, ну я це тільки заберу. Тут ще на склейку, якщо хочеш, гранений стакан. Всі, всі кусочки я позбирав. О, ці пляшки. Так. Ой, ну все. Дякую всім, хто додивився, як завжди. О, пишіть коментарі, дуже это, я їх читаю, люблю читати їх і, так сказати, тихими, спокійними вечорами. О, я, в принципі, була така мисля якусь ссылочку чи під відео, чи під каналом скинути на мій телеграм-канал. Там підписка не обов'язково, просто щоб е, можна заходити. Я там теж якісь е, короткі відосики, що не входять в цей відос, фільм, скидаю. То хоч можна обговорювати, писати все, що хочеш, якісь питання задавати. Ну, цензури нема, можна нахер посилати, якщо комусь щось не понравилось. Це все в порядку вещей. От, ну, це нормальне, блін, спілкування. Будем, так сказати. Ну, я ще подумаю. О.
Фу, остальне все вон збираю на свій ровер, докидаю остальне всі речі і все. І вже треба тікати, бо вже темно. Не знаю, як телефон передає. Добре, всіх цілую, люблю, обнімаю. Все, быть добру. До нової зустрічі.